Час від часу у харківських автопабліках підіймається тема пішохідного переходу на центральному ринку. Водії скаржаться, що через постійний потік пішоходів з метро там утворюється затор. Мовляв, треба зробити світлофор, щоб все поїхало. Чи справді це гарне рішення? Простої відповіді немає, але я вам розкажу про складну. Я виїхав на ту локацію та зафільмував усе в пікову годину, щоб бути максимально точним. Думаю, це гарний випадок, на прикладі якого можна багато чого дізнатися про переходи, світлофору та як працює взагалі трафік. Тому сідайте там зручніше, у цьому відео будемо розбиратись з переходом біля центрального ринку. Нагадаю, що ви на каналі Павла Храмова, тут ми говоримо про транспорт, урбаністику та Харків для людей. Розберімось спочатку в проблемі, яка непогано сформульована в петиції на сайті Харківської міської ради.
У дні роботи ринку проїзд вулицею Пискунівською повз пішохідний перехід біля виходу номер 4 зі станції метро «Центральний ринок» дуже ускладнено неймовірним потоком пішоходів. Таким чином створюється затор та наражаються на небезпеку безпосередньо пішоходи. Оскільки будівництво підземного або надземного переходу в цьому місці є складним, пропоную облаштування регульованого наземного пішохідного переходу, встановлення світлофору. Регулювання потоку пішоходів зменшить затор на дорозі та знизить ризик нанесення травм пішоходам. Сподіваюся на підтримку містян та міської ради.
Окрім цієї петиції, є декілька відео, в яких автори показують, наскільки важко очікувати, поки пройдуть всі ті пішоходи.
Харьков, центральный рынок — это нескончаемый поток пешеходов. Прям вообще. Они прям не останавливаются с двух сторон. Поставьте светофор или хрен его знает, что это. Мы уже стоим 10 минут, смотрите. Они не заканчиваются. И еще и полицейский стоит, не могу поехать, побеспредельничать чуть-чуть.
Деякі навіть просять пішоходів пропустити машинку.
Реально, ребята, встаньте хоть чуть-чуть, дайте проехать, а то идете и идете. Сколько стоять можно? Стойте, да, давай. Куда, ребята, стой, о! Все, давай. Спасибо.
Цей страшний перехід настільки відомий серед харківських водіїв, що навіть під моїм відео про необхідність наземного переходу на Холодній горі, дивіться його за посиланням, хтось написав ось цей епічний коментар.
Краще зробіть регульований пішохідний перехід біля центрального ринку на виході з метро. Поки всіх пішоходів пропустиш, забудеш, куди їхав.
На секундочку, тільки уявіть собі, людина під постом, де я розказую, як покращити інфраструктуру для пішоходів, серйозно пропонує не робити цього, а ліпше покращити інфраструктуру для авто, ще й в іншому місці. На що він розраховував взагалі? Одним словом, очевидно, що цей перехід викликає неабиякі роздратування у водіїв.
Повернімось до петиції. Автор, може, і правий в головному, але помиляється щодо деталей. Перше, надземний пішохідний перехід тут не може бути не через те, що це складно чи дорого, а тому, що це несправедливо банально. Біля базару гнати на сходинки сотні людей з торбами та візочками, щоб значно менше людей проїхало з комфортом, це вже клінічний приклад егоїзму. Сподіваюся, що автор просто не подумав добре про те, що написав. Наземний перехід тут має бути у будь-якому випадку. Друга деталь. Це небезпечно для пішоходів, каже нам автор. Даруйте, але небезпечно лише тому, що водії намагаються агресивно проскочити між пішоходами.
Говорю, заберите меня. Я упал на.
Не треба сприймати це як якусь даність, з якою нічого не вдієш. Немає ніякого виправдання порушенням. Хоч добу перед переходом чекати треба. Це не привід порушувати та наїжджати на людей. А то виходить така логіка: зробіть перехід, щоб ми перестали порушувати. Якийсь мир через агресію. Когось мені це нагадує. Але головне, що автор впевнений, що світлофор покращить безпекову ситуацію на цьому переході. Ця теза дуже сумнівна, адже зараз найбільша небезпека на цьому переході – це агресивні водії, які втомились чекати та нахабно намагаються просунутись між людьми. Все це відбувається на дуже низькій швидкості та насправді майже не створює серйозної загрози для пішоходів. А ось світлофор, особливо з відліком часу, штучно створює ситуації, коли на високій швидкості деякі водії намагаються проскочити по переходу, де перебувають пішоходи. Тому одразу облишимо аргумент про те, що це заради покращення безпеки. Ні, це просто заради потенційного комфорту водіїв. Третє. Регулювання потоку пішоходів зменшить затор. Ця гіпотеза насправді потребує доказу. Тут треба відштовхуватися від транспортних потоків, і не тільки від існуючих, але й прогнозованих. Знаю, на перший погляд здається, що тут все очевидно, але чим більше занурююся в транспортні проблеми, тим частіше зустрічаєш доволі контрінтуїтивні ідеї, які працюють в полі. Чому я говорю про потенційні транспортні потоки? Річ у тім, що існує такий парадокс. Якщо покращуються умови на одній вулиці, то загальна продуктивність може знизитись. Це називається парадоксом Бреса в математиці та гарно застосовується в транспорті. Або це може працювати ще простіше. От, наприклад, у Львові була вулиця Шевченка, по якій мало хто хотів їздити, бо вона була жахлива. Транспортники порахували навантаження, але після реконструкції виявилося, що навантаження значно зросло, адже більше водіїв захотіло їздити по новенькому асфальту. І тепер вже відремонтована вулиця іноді не може впоратись з новим навантаженням. Аналогічна ситуація може бути з Пискунівською. Зараз водії намагаються уникати цього маршруту в пікові години, адже знають, що там можна застрягти. Але як тільки з'явиться світлофор, то перший час водії може й будуть радіти, що вулиця стала вільною.
Згодом більше водіїв рвануть цим маршрутом, і цілком можливо, що світлофор вже не зможе впоратися з цим новим навантаженням. Тому потенційне навантаження є дуже важливим фактором. За моїми підрахунками, з урахуванням похибки, зараз за годину там проїжджає близько 500-600 авто, що насправді доволі непоганий показник. Якщо навіть зробити найкоротшу фазу для пішоходів, то за годину зможе проїхати 800 авто приблизно. Чи може потенційно настільки збільшитись трафік цією вулицею? Легко. Але такі несправедливі фази створять нові проблеми, про які ми поговоримо трохи далі. Тож, я не можу цілком погодитись із твердженням, що встановлення світлофору однозначно покращить пропускну здатність. Цілком можливо, що і ні. А навіть якщо і покращить, це лише один із багатьох чинників, які варто враховувати при ухваленні рішення про встановлення світлофорного об'єкту. Кажуть, що там затори. Насправді цей перехід не створює настільки значні затримки, як це описують в інтернеті. Дехто навіть стверджує, що можна легко простояти 10 хвилин через постійний потік пішоходів. Порахуємо, якщо в заторі стоїть 10 хвилин 15 авто, то пропускна здатність вулиці складає 90 авто на годину. А це одне авто в 45 секунд в середньому. Це дуже-дуже повільно. Уявімо собі, такий затор з 15 авто буде очевидним для тих, хто під'їжджає позаду, та якщо вони добре знають цю вулицю, то будуть просто об'їжджати іншим маршрутом. Тому оцінка в 10 хвилин є дуже сумнівною. Окрім того, мої реальні заміри в полі якраз о 9 ранку показують, що автівки не стоять там по 10 хвилин. Максимальна затримка становить кілька хвилин, коли з метро якраз виходять люди. Сухі цифри свідчать про те, що в годину там проїжджає 500-600 авто. Явно не 90. Звісно, я вірю, що іноді там бувають ситуації, коли можна провести і більше часу в заторі, але це не щодня. Чому тоді водії настільки неправильно оцінюють цю затримку? Цьому є давно відоме пояснення упереджені щодо руху з зупинками. Коли ми стоїмо в заторі, який постійно рухається та зупиняється, то наш мозок сприймає це довше, бо треба приймати більше активних рішень, ніж коли ми робимо це на червоний та зелений лише декілька разів в режимі пасивного такого очікування. Хоча реально витрачений час в непрогнозованому заторі може бути меншим, нас це дратує більше. Це просто враження, через яке водії дратуються. Тому так, якщо встановити світлофор, то той самий затор буде дратувати вас менше. Це абсолютна правда. То чи можемо ми зробити там світлофор хоча б для того, щоб водії не дратувались? Відповідь не така проста, адже світлофор – це насправді погіршення ефективності в певному сенсі. Між різними напрямками створюється штучна затримка, яка не дуже враховує, скільки з кожної сторони учасників руху очікує на дозвіл рухатись. До певних навантажень відсутність світлофору є найефективнішим рішенням з точки зору затримок. Жорстке регулювання хоч і дає впевненість у пріоритеті, але шкодить гнучкості. Саме тому, наприклад, кільцеві маленькі розв'язки показують часто вищу ефективність, ніж звичайний світлофор. Окрім того, треба враховувати, що якщо ми навіть покращимо ситуацію для пікових годин, то весь інший час світлофор буде просто дратувати всіх учасників руху. Зараз в непікові години там можна легко перейти та проїхати, що дає максимальну пропускну здатність. Якщо встановити світлофор, то о 5 вечора ви втомлений будете стояти на пустому світлофорі 30 секунд та волати: хто це придумав, то чому там не зробили кнопку? Знайома ситуація. Одначе тут є ще й інша складова. Кому віддати пріоритет? Щогодини цим переходом користуються близько 1500 людей, йдеться про пікові години. Пасажирів авто у 2-3 рази менше. Якщо пішоходів затримувати на 30 секунд заради проїзду авто, то загалом за годину вони будуть очікувати приблизно 375 хвилин. При цьому водії затримуються лише на 150 хвилин. Тобто сам світлофор доволі несправедливо розподіляє затримки для різних учасників руху. З цього погляду вимога «зробіть світлофор, щоб я міг проїхати» виглядає як заклик змусити більшість людей чекати, аби меншості було зручніше. Хіба це не прояв егоцентризму? То на основі чого треба приймати рішення про встановлення світлофору в такому місці? Може, взагалі там треба зробити пішохідну вулицю, якщо попит такий високий? Чому покращення має бути тільки для водіїв? Відповідь: на основі функції вулиці. Якщо це транзитна магістральна вулиця, яка має пропускати якомога більше автомобілів, то не гріх і затримати навіть велику кількість пішоходів. В генеральному плані ця вулиця значиться як магістраль районного значення, тобто така собі середня вулиця в місті. Але чи виконує вона цю функцію? Ні, абсолютно точно можна сказати, що в години, коли працює ринок, ця вулиця перетворюється у звичайну парковку, ще й з перпендикулярними паркомісцями. Тобто, коли хтось виїжджає з паркомісця заднім ходом, то він перекриває єдину проїзну смугу, що, до речі, створює там також чимало затримок. Крім того, багато з тих, хто паркується, навіть не йдуть до переходу, а просто перетинають дорогу найкоротшим шляхом. Коли я знімав це відео, то бачив там десятки таких людей. Недарма там поліція іноді проводить рейди та ловить пішоходів, які не хочуть йти до переходу. Ну бо це базар. І будьмо чесними, там майже нічого не вдієш, щоб зупинити ці стихійні переходи. Давайте так, скажіть мені, чим глобально відрізняється ось ця вулиця від цієї парковки? Так, я теж бачу там подвійну суцільну, яку, до речі, там часто водії легко перетинають, та я добре знаю ПДР. Зараз я питаю про функцію цього простору, а не просто його формальне призначення. Глобально майже нічим не відрізняється. Але через те, що тут формальна вулиця, то тут пішоходом ходити типу не можна, а на парковці можна. Якщо ж ми хочемо отримати дійсно магістраль з транзитною функцією, то маємо щонайменше прибрати перпендикулярне паркування. Та тоді дійсно можна впевнено думати про світлофор.
Тоді все логічно. А якщо ми поставимо світлофор на таку вулицю, якою вона є зараз, то всі пішоходи просто не будуть чекати на зелений. Кількість порушників, які переходять поза переходом, лише збільшиться. Це так працює. Отримаємо ситуацію, коли у нас є світлофор, але прямо за ним хтось виїжджає заднім ходом, а паралельно декілька людей намагаються перейти за 15 метрів від переходу. І все це в той час, коли автівкам горить зелений. Це просто перекладання відповідальності на пішоходів. Воно не буде працювати. Згадайте аналогічні ділянки біля ринку Барабашова, наприклад, чи кінного ринку. Отже, як я зазначив, саме від функцій цієї вулиці залежатиме, яке рішення буде найбільш безпечним та ефективним. Наразі я пропоную зупинитись на тому, що ця вулиця залишається з ось такою парковкою та хаотичним рухом пішоходів. Що можна зробити, щоб краще стало водіям та пішоходам в таких умовах? Перелічимо всі пропозиції, які зустрічав в мережі. Перше – підземний перехід. Друге – шлагбаум, третій – світофор. Підземний перехід. Це, можливо, одне з найкращих рішень. Адже цей величезний потік пішоходів виникає через дуже дурну таку ситуацію з виходом з метро, який виводить на острів, який оточено проїздами з усіх сторін. Тому пішоходам треба одразу переходити до ринку по переходу. Тобто, якщо зробити вихід з метро на іншій стороні вулиці, то значна частина пішоходів буде виходити одразу туди. Одначе, це дуже вартісне рішення, яке на сьогодні є майже нереальним. Шлагбаум. Його пропонують деякі користувачі, які намагаються пояснити водіям, що треба просто об'їжджати той відрізок альтернативними маршрутами. Так, це не дуже зручно, але ефективно. Якщо встановити шлагбаум, то у водіїв просто не буде вибору. Тоді вулиця перетвориться в парковку, таку звичайну парковку. Я не впевнений, що це правильне рішення, адже ринок працює не цілодобово, і тут тоді треба продумувати якісні об'їзди. Наразі на сусідніх проїздах також вистачає своїх проблем. І світофор. Про нього я вже дещо розкрив контекст проблематики. Буде дуже складно налаштувати ефективні збалансовані фази. Якщо навіть їх зробити адаптивними під різний час, байдуже, пішоходи та водії будуть марно затримуватись. І не всі пішоходи будуть чекати так довго, буде більше порушників. А, до речі, якщо там дійсно була затримка в 10 хвилин, як кажуть в інтернетах, то точно не варто робити світофор заради 90 авто в годину у порівнянні з 1500 пішоходами. Нехай почекають. Очікувати на пустому переході задоволення так собі. У такому випадку водії, щоб уникнути марних очікувань, пропонують встановити світофор з кнопкою. Нехай завжди автівкам горить зелений, а пішоходи викликають зелений при потребі. Даруйте, але тут якраз той випадок, коли пішоходів значно більше. То за логікою це їм завжди має бути зелений, щоб вони мінімально затримувались. А водії мають якось викликати зелений для себе. І сьогодні така технічна можливість є – запускати програмно цикл зеленого на основі детекторів, які розпізнають кількість транспортних засобів, що очікують. Таке рішення було б майже ідеальним.
Пішоходам горить постійно зелений, та якщо біля переходу накопичиться достатня кількість авто, або вони там вже достатньо довго очікують, то час пропускати автомобілі. Ну як, майже ідеально. Це рішення має деякі вади. Я маю на увазі, якщо просто взяти і встановити такі світлофори вже зараз, то зіштовхнемося з проблемою – надто довгим пішохідним переходом. Цей перехід довжиною аж 18 метрів. Щоб його перейти звичайній людині, треба 15 секунд. З урахуванням того, що там переходять великі групи людей одночасно, та там чимало літніх та маломобільних людей, треба закладати щонайменше секунд 30 на перехід і враховувати, що чимало людей будуть виходити в останні секунди та не будуть встигати перейти на свій зелений. І це буде затримувати автівки. Неефективний час буде величезним. Тому пішохідний перехід треба максимально звузити до двох смуг. Це 6 метрів. У такому разі затримка зменшиться. І тут найцікавіше. Ми приходимо до рішення, в якому, щоб все працювало ефективно, вже не просто світлофор потрібен, а звуження проїзної частини. Одначе, якщо зробити звуження, то, можливо, і світлофор не потрібен. Сюрприз, сюрприз! Здивовані? Давайте я трохи поясню, як це працює. Я уважно спостерігав за поведінкою водіїв та пішоходів. Річ у тім, що це трохи незвичайний перехід. Пішохід вже наче на зебри, але до справжньої проїзної частини ще далеко. Ця ситуація незручна як і для водіїв, так і для пішоходів. По-перше, деякі водії не наважуються їхати перед пішоходами, які вже знаходяться на переході. Якби ця ділянка була частиною тротуару, то вони були впевненими, що нічого не порушують, поки пішохід знаходиться за 3-6 метрів від переходу. Це вже значно підвищило пропускну здатність для авто. По-друге, чимало пішоходів, коли вже вийшли на перехід, відчувають провину, бо занадто затримують автівки. Через це вони починають прискорюватись та навіть бігти, чим насправді лише заповнюють паузу, в яку могла проїхати автівка. Своєю поведінкою вони лише більше затримують водіїв. Якби вони були ще на тротуарі в цей час, то не вели б себе так, та прогалин було б більше. Тобто, якщо звузити перехід до 6 метрів, то пішоходи будуть менше знаходитись на проїзній частині та буде більше прогалин, коли можна буде вільно проїхати. Але ми можемо ще більше модернізувати цей нерегульований перехід, якщо додамо по центру острівець безпеки. Тоді ми зробимо два незалежні коротенькі пішохідні переходи. Часто виникають ситуації, коли пішохід вже вийшов на першу смугу, а друга ще вільна. Водій може спокійно ще проїхати, але формально це неправильно. А якщо розділити цей перехід навпіл острівцем, то пішохід зможе переходити поетапно. Цей простий засіб вже добре довів підвищення пропускної здатності. Ну і бажано на цій ділянці зробити пониження швидкості до 30 км на годину, щоб не влітали туди. Бо там треба бути дуже обережним, не дарма там і ДТП бувають через це. Після звуження та встановлення острівця можна вже спостерігати, як працює перехід. Але найкраще тут те, що це ніяк не заважає згодом встановити і світлофор з детектором чи іншим рішенням.
Тобто апгрейд можна робити поетапно. Ще раз, без звуження світлофор буде малоефективним. А ось звуження без світлофору може працювати досить непогано. Це недороге рішення можна втілити доволі швидко. Чому одразу не встановити світлофор? Окрім аргументів, які я навів раніше про сумнівну ефективність світлофорного регулювання, є ще питання ціни та складності проекту. Недарма у нас так повільно встановлюються нові світлофори, а потреба у них величезна. В першу чергу через безпекові міркування. Наприклад, буквально на сусідньому перехресті дійсно потрібен світлофор. Критично. І там річ не у тім, що хтось довго очікує, а в постійних ДТП, які регулярно публікуються в мережі. Просто пам'ятайте, кожен світлофор, який встановлюють заради комфорту водіїв, це не встановлений світлофор в місці концентрації ДТП. Ціна може вимірюватись в життях. Тому, перш ніж вимагати негайно встановити світлофор заради умовного підвищення пропускної здатності, спочатку подумайте про інше, справді небезпечне перехрестя, де хтось не постраждає. На цьому прикладі я показав, наскільки непростим може бути доволі очевидне на перший погляд рішення. Є чимало підводних каменів, які не одразу помічаєш. Важливо враховувати, як працює той чи інший громадський простір, щоб обирати рішення для регулювання дорожнього руху. В цьому випадку доцільно спочатку звузити перехід та спостерігати, як воно буде працювати, а вже потім думати про світлофор. І це нормально. Ненормально очікувати, що значно більше людей мають почекати, бо тобі хочеться швидше проїхати. Ненормально погрожувати пішоходам, сигналити, наїжджати на них та таке інше. До речі, в Англії, наприклад, такі дії прямо заборонені в правилах. Друзі, дякую за перегляд. Все відео я вклав душу, тому буду дуже вдячний за підписку та вподобайку. Також не забувайте про Patreon, завдяки якому я можу тримати певний рівень якості та навіть покращувати його.